Вашій класній кімнаті або у вас вдома. Які з них виготовлені з дерева? Правильно, з дерева виготовлені парти, стільчики, столи, шафи, полиці. Ще? Так, зошити, книжки, олівці. Абсолютно з вами згодна. Один із найважливіших винаходів людства. Папір став необхідною річчю для всіх нас. Адже за допомогою паперу ми не тільки можемо щось написати на ньому, прочитати щось, ми можемо в нього загорнути якісь продукти, якісь речі. Люди навчилися з паперу виробляти навіть одноразовий посуд. Давайте розглянемо, який же шлях долає деревина, щоб дійти до того, щоб стати папером. Який шлях долається від дерева до книги? Спочатку заготовляють деревину, зрубують дерево. Ось. Далі ми бачимо, що подрібнюють кору, так, і подрібнюють взагалі деревину в нас подрібнюють. З деревини виходять що? Правильно, маленькі частиночки тирса. Далі ми бачимо з вами, що в них далі цю кору, точніше всю тирсу варять у спеціальних котлах, додаючи спеціальні кислоти і спеціальний клей. Далі, коли воно проварилося, то далі розкочують цю масу в полотно. Розкочують на спеціальних механізмах. Ось вони. Так, ось цей механізм, він називається якраз таки папероробна машина. На папероробній машині ця маса розкачується в полотно, і також вона висушується і намотується в рулони на папероробній машині. Далі, після цього, вже в рулонах, вона доставляється у видавництва, де із готового паперу виготовляють книжки, зошити, альбоми, якими ми можемо користуватися щодня. Ось такий величезний шлях дерево доходить до того, щоб стати книжкою.
Для виготовлення паперу рубають сосни, ялини, дуби, клени. Щоб врятувати одне дерево від вирубки, треба вісімдесят кілограмів макулатури. Макулатура – це старі газети, старі журнали якісь непотрібні. Але уявіть собі, вісімдесят кілограмів макулатури врятує одне ціле дерево. Цю макулатуру забирають і переробляють повторно, тобто забирають папір на повторну переробку. Давайте подумаємо, а де ж можна зібрати макулатуру? Правильно, макулатуру можна зібрати, поглянути вдома, де є газетки або журнали. Так, переглянути, чи є у вас якісь зайві листочки, вкладені в ваших зошитах. Можливо, картон є якийсь, це також папір. Отже, макулатуру ми можемо зібрати і зберегти дерева. Давайте з вами спробуємо скласти розповідь «Папір – дарунок лісу». І сказали, що з неї можна зробити. Сьогодні також ми з вами спілкуємося про такий матеріал, який називається в нас пластик. Пластик застосовується усюди. З упаковок для харчових продуктів, закінчуючи космічними ракетами. Ми користуємося телефонами, комп'ютерами, годинниками з пластику. Твій пенал, ручка теж із пластику. Пластик, він дешевий і міцний. Ці переваги потрібно пам'ятати про шкідливий вплив пластику на організм людини та довкілля. Погляньте, будь ласка, як людина шкодить природі? Правильно, якщо органічні матеріали вони можуть перегнивати у землі, то такі, як пластик, матеріали, вони не можуть перегнивати. Саме тому вони перегнивають дуже-дуже довго, інколи десятиліттями, інколи століттями. Отже, людині потрібно дбати про своє довкілля. Давайте подумаємо, а яким чином ми можемо зберегти планету від впливу пластику?
Правильно, не користуватися поліетиленовими пакетами, ходити до магазину з екологічною торбинкою, яка буде зроблена із тканини, не пити гарячі напої з пластикових стаканчиків, користуватися або глиняними, порцеляновими, скляними стаканами, склянками, або використовувати, якщо ви не вдома, використовувати паперові. Давайте з вами продовжимо речення. Що цікавого було для вас на уроці? Що нового дізналися? Що було складно? Чого навчилися на уроці? Як будете застосовувати ці навички та знання? Що найбільше сподобалося? Дякую за увагу! Ви чудово працювали на сьогоднішньому уроці. Я вами дуже пишаюся.